Вітаю всіх! Новорічна промова президента України Зеленського. Вже дуже багато хто про це говорив, а я, відверто кажучи, не хотів записувати на цю тему ефір, тому що в мене особливе ставлення до інституту президентства. Але ж коли я побачив, як технологи за команди, боти і просто корисні ідіоти почали розганяти по соцмережі думку, що начебто ця промова дуже вдала, бо дехто з людей під час виступу президента плакав, я не витримав. Ну це вже край. Це край цинізму і брехні. Тобто влада нам намагається зараз вбити в голову, що наше життя вимірюється не нашими доходами, не нашою безпекою, не нашим комфортом, а лише промовою президента і його можливістю видавити з нас сльози. От тільки я скажу, що під час війни, під час розрухи, горя, страху змусити людину заплакати – це дуже нескладна річ. Це, якщо хочете, прийомчики без правил. А от в таких умовах, коли кругом горе, побачити на обличчях людей сльози вдячності за справедливе рішення, за впевненість у завтрашньому дні – це вже інша річ, і вона недосяжна для влади. І не тільки для зеленої влади, а для всіх влад, які були в Україні ще й до зелених. Неважливо хто – сиві, сині, білі, червоні. На мою думку, новорічний виступ президента Зеленського – це спроба сховатися за війну, не показуючи людям правду, намагаючись сховати від них справжню реальність. А реальність наша такова. Дві людини в Україні, на яких Зеленський не має жодного впливу. Це Єрмак і Гетманцев, продовжують безкарно робити свою чорну справу. Всі кадрові питання і корупційні схеми заведені на Офіс президента. Всі призначення в країні відбуваються тільки з однієї умови – послаблення обороноздатності нашої держави. Кожного дня скандал за скандалом. Кожного дня суспільство просипається з питанням, що відбувається в країні. Не треба далеко ходити. Останнє призначення послом в Болгарію людину, яка взагалі не розуміє, що снаряди мають різні калібри. А ця людина поїде в Болгарію, яка нам постачає озброєння. Зрозуміло, що це призначення Єрмаком зроблено навмисно, для того, щоб пригальмувати постачання зброї з Болгарії в Україну. І тепер воно точно пригальмується.
Офісом президента призначено керівником Державного експортного контролю Павліченка. І знову ж таки з метою послабити наші Збройні сили. Ця людина просто саботувала поставку з інших країн дронів. Щоб ви розуміли, ЗСУ на 95% отримують дрони від населення, тобто народу України, який правдами і неправдами перетягує їх з-за кордону. Це в той час, коли той же Єрмак заблокував роботу ВПК і наші підприємці, а також підприємства промисловості не мають можливості виробляти ці так дуже потрібні на фронті вироби. Ці дії, які я озвучив, вони повністю підходять під кваліфікацію саботажу і економічної диверсії під час війни. На фронті гинуть люди, кращі сини й доньки. Я сам колишній піхотинець. Я знаю, що таке мати в підрозділі розвідувальний дрон. Бо коли ти його маєш, ти воюєш з відкритими очима. Коли ти його не маєш, ти просто стаєш мішенню для ворога. І дуже часто наші бійці і офіцери завдяки Павліченка, Єрмаку і іншим зрадникам стають просто мішенями. І щось я тут не бачу верховного головнокомандуючого, який би намагався якось змінити цю ситуацію. Другий фігурант нашої справи – це Гетманцев, завдання якого – знищити економіку України. І він з цим завданням впорався вже майже на 5 балів. Жодної галузевої реформи. Під час війни ВПК лежить на боці. Зараз, коли потрібні робочі руки, якщо б працювала промисловість України, люди просто тікають з України, тому що тут неможливо вижити. І за цим всім стоїть Гетманцев. А Зеленський на вимогу суспільства відправити його у відставку каже, що Гетманцев – це добрий хлопець. І цей добрий хлопець продовжує вбивати економіку України. Йому і Єрмаку аплодують в Москві. На кожному пропагандистському каналі там тільки й кажуть про те, що Україна валиться, бо тут нічого не працює. Бо українці настільки нещасні, що вони змушені виїжджати з рідної держави. Всім відомий ворог України Азаров майже вистрибує зі штанів, розказуючи про те, що Україна не зможе перемогти Росію, тому що вона сидить без світла, а люди без роботи.
Считают, что Украина победит в войне с Россией. Да это ж бред сивой кобылы. Что вы думаете, 93% украинцев идиоты, что ли? Сейчас, сидя без света, без работы и так далее, они думают, что они победят? Это все.
А президент Зеленський в цей час робить вигляд, що нічого не відбувається. А давайте згадаємо історію з відключеннями електроенергії. Енергетика повністю підпорядкована Офісу президента. Там сидить цілий заступник Єрмака Шурма, який керує цим процесом з Офісу президента. Неадекватні відключення наряду з такими ж неадекватними заявами Кличка, ДТЕКа, Єрмака і прем'єр-міністра мали одну мету – довести нас, народ України, до стану паніки і відчаю. Бо саме цього чекає Путін, щоб ми з вами почали волати про капітуляцію. І тільки завдяки тому, що в цей процес втрутилися американці, ми зараз з вами сидимо в оселях, яких горить світло. Але ж питання до президента Зеленського: чому ці люди досі не покарані? Чому по відношенню до них ще не спрацювала 111 стаття Кримінального кодексу України про державну зраду? І таких чому у кожного українця до президента України нараховується вже не один десяток. Якщо б у мене була така можливість, я би в Новий рік сказав президенту Зеленському наступне. Володимир Олександрович, народ від вас чекає геть іншого. Не потрібно з нас видавлювати сльози. Українська земля і так достатньо вже окроплена сльозами українців. Порядок в Україні можна навести лише тільки, якщо в державі почне панувати і працювати справедливість. Кожен повинен відповідати за свої вчинки. Саботажники, диверсанти, зрадники всі повинні, якщо бути не розстріляними під час війни, то обов'язково засуджені хоча б на років 25 у в'язниці. І починати потрібно, Володимира Олександровича, з двох головних фігурантів зрадницьких справ – Єрмака і Гетманцева. І от коли ви це зробите, коли народ побачить, що ви дійсно стоїте на рейках справедливості і намагаєтесь витягнути країну з того болота, в якому вона опинилася, от тоді народ подарує вам сльози щастя. Подумайте про мої слова, тим більше, що вже дуже жваво обговорюється ваша участь в наступних президентських виборах. До речі, шановні друзі, я думаю, що нам потрібно поговорити про можливе залишення президента Зеленського на другий термін через участь в наступних виборах президента. Те, що я сказав вище, це моя думка. Якщо згодні з нею, пишіть про це в коментарях, лайкайте, поширюйте мої відео. Це дуже і дуже важливо. Ми з вами приймаємо участь в великому процесі виборювання своєї волі і справжньої незалежності. Не тільки від Росії, а й від тих гнид, які зараз знаходяться всередині України. Все, друзі, з вами був я. Будьте обережними, всіх поважаю, до побачення.